Всім вітаннячка! Вітання з міста Харкова. На сьогодні вже 21 червня 2023 року. Сьогодні день сонцестояння, а через 2 дні буде свято Купала. Але про це дивіться в наступному відео. Так, запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути найпотужнішими та найефективними. Хай підсвідомо підкаже. Созидание достоинства. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас, що ви тут для себе бачите. І те, що може нас уводити в мінус, чувство вины, саморазрушення. Подивіться уважніше на картку. Якщо ми побачимо, відчуємо, що у нас є яка провина, або будемо займатися саморазрушением, спросимо у нашого подсознания, яку стратегію використати, щоб день наш все ж пройшов вдало. І виберемо число від 1 до 4. Ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, про що тут. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше, що тут. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше, що тут. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше, що тут. Ну і підказка колоди про фінанси, про капітал, що нам сьогодні потрібно знати, на що брати свою увагу. Хай підсвідомо підкаже. Деньги любят счастливых, тех, кто позволяет себе иметь эмоции и энергия всегда идут бонусом. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.